Вітаю, друзі, з вами Polikarpovich, і сьогодні в мене розпаковка вогнепальної зброї. Це буде ось така велетенська коробка, це Remington 700 з довгим стволом, з довгим товстим стволом, це болтовик в 308 калібрі. Ну, типу під, скажімо так, заготовка під високоточну стрільбу. Про це все пізніше. Сьогодні просто розпаковка, знайомство, покажу, що входить в комплект, ну і, в принципі, якісь свої думки також про нього висловлю. Купував в магазині зброї «Прапорщик», є два штучки в Києві, на Січових Стрільців та на Чикаленка. В описі буде посилання, і якщо вас цікавить гарна знижечка на зброю в цьому магазині, то звертайтесь до мене кудись в особисті, або в Інстаграм, або на електронну пошту. Я вам підкажу, як придбати зброю дещо дешевше, ніж вона коштує там по цінам на сайті чи в самому магазині. Ну а зараз, власне, розпаковка, тому всім приємного перегляду, і я починаю.
Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також дякую генеральним спонсорам: виробник глушників Steel, інтернет-магазин «Fonariki», ножовий бренд BPS Knives, а також мілітарна дошка оголошень GUNSHub. Також дякую всім спонсорам всіх рівнів. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Дякую за підтримку і приємного перегляду.
Ось така здоровенна коробка, ледь влазить в кадр, ну але добре, що хоч на стіл влазить. Звичайний сірий картон, тут напис Remington, там збоку є наклейка, її буде важко вам продемонструвати. Ось наклейка з усією інформацією, значить Remington 700 SPS Varmint. Varmint, власне, означає товстий ствол. Якісь тут серійні номера, штрих-коди, цінник, ну але на цінник не звертайте уваги, тому що купив я її значно-значно дешевше, ніж вказано на цьому ціннику, власне, завдяки гарним знижкам в магазині «Прапорщик». Тому щоб також отримати знижки, як я вже казав на початку, звертайтесь до мене в особисті. Ну і, власне, розпаковка. Ось так воно виглядає всередині в дешевому, самому такому дешевому пінопласті. Точно в такому ж пінопласті, в таких же ж упаковках продаються і якісь там страйкбольні іграшки. Ну, але це вже не страйкбольна і тим більше не іграшка, це справжня вогнепальна нарізна довгоствольна зброя в калібрі 308 Win, це 7,62 на 51 натівський стандарт, ну а цивільний типу 308 калібр. Що ж, дивимося, що у нас всередині, що нас зустрічає в комплекті. По-перше, це ось така книжка Owner's Manual, моделі 700, 7, 673, Bolt Action, Center Fire Rifles, тобто болтові гвинтівки, центробійні болтові гвинтівки. Є невеличкий зміст, все англійською мовою, вся інструкція, я так розумію, тут і розбирання, і збирання. О, навіть є будова кулі, що прикольно. Коротше, багато, багато всього варто буде ознайомитись з даною інструкцією, перекласти її абсолютно не проблема. Ну і от налаштування, до речі, ударно-спускового механізму, що важливо. Коротше, вся тут потрібна інформація, я так розумію, по даній гвинтівці є, що насправді добре. Книжечка, потім вивчу. Ну і в принципі інструкції, мабуть, не варто ігнорувати. Все-таки варто з ними як мінімум ознайомитись і як мінімум прочитати, що нам рекомендує робити виробник і що не рекомендує робити виробник. Це важливі моменти, які варто все-таки знати. Так, інструкцію в сторону. Далі з нецікавого ще один черговий замок, він не брендований, тут на ньому ніде не написано Remington. Made in China, він навіть зроблений в Китаї, не в Америці, 30 мм. Ну, коротше, стандартний, тому що він має бути в комплекті. Нічого цікавого. Далі сам болт, сам затвор з руків'ям, з шептало, я так розумію, там ударник, це, здається, ежектор називається, якщо не помиляюсь. Ну і два ось таких масивних бойових упори. Зараз ми його вставимо, подивимось. До речі, в комплекті ще є ось такий маленький шестигранничок. Мабуть, він для регулювання USM. Так, зараз спробую. Так, підходить саме сюди, де спусковий гачок, тобто це комплектний ключик для регулювання USM. І, до речі, варто звертати увагу, що всі ці ключі, ну, мабуть, переважна більшість ключів, вони дюймові, а наші українські метричні, ну, по типу ось таких, вони можуть просто не підходити. Тобто ось цей він ніби як наш півторашка, але насправді він трошки більший від півторашки. І, коротше, наші шестигранники іноді можна і не підібрати під гвинти з дюймовою різьбою. На це також варто зважати. І, ну, найкраще це обзавестись собі набором і метричних шестигранників, і також дюймових шестигранників, тому що моментик такий досить важливий. Варто звертати на нього увагу. Ну і сама гвинтівка, в принципі, виглядає ось так. Знову ж таки, в кадр майже не влазить. Зараз приберу коробку і більш детально розглянемо саме її. Ось так виглядає сам болт зблизька, руків'я для взведення. Ну, власне, зараз я його вставлю. До речі, ось такі сліди, досить цікаво воно виглядає. Ну, це, мабуть, сліди якоїсь механічної обробки, підгонки. Добре, вставлю болт, щоб гвинтівка мала вже свій закінчений вигляд.
Вставляється він дуже просто і ось таким чином закривається. Давайте поближче продемонструю саму гвинтівку від кінчика ствола. До речі, ось так виглядає дульний зріз. Сподіваюсь, світла вам вистачить, щоб роздивитися, як воно виглядає. Там чітко видно нарізи, там уже трошки видно якогось сміття, треба буде протяжку через неї протягнути. І на кінчику ствола одразу є різьба для встановлення якихось дульних пристроїв, саунд-модераторів чи дульних гальм-компенсаторів. До речі, ось ця кришка пластикова. Кришка, яка захищає різьбу, пластикова. Ствол досить товстий, можете побачити, ну не знаю, штангенциркулем я поки що не обзавівся, але ствол Varmint досить товстий, ну це прикольно. До речі, одразу хочу відмітити, що ніяких механічних прицільних на ній немає, тобто вона не розрахована на використання без оптичного прицілу, типу, тому що іноді є версії мисливські, де є цілик і мушка. Тут же ж немає ні цілика, ні мушки і, в принципі, ніяких абсолютно прицільних взагалі. Далі, сам ствол. З лівої сторони маркування Remington Ilion NY 308 1 до 10. Твіст ствола 1 до 10. Ідемо далі. Тут є серійний номер і також написано Remington Model 700. В принципі, всі маркування, які є з лівої сторони. Далі можемо бачити, що в де руків'я і де ми будемо тримати лівою рукою, є ось такі вставки, вони типу гумові і досить цупкі, тоді як саме ложе, ну, звичайний пластик, воно досить таке слизеньке, хоча, ну, матове і така певна шершавість у нього є, але тим не менш в порівнянні з цими вставками воно досить слизькувате. Тут також попереду цівки можемо побачити, що вона досить сильно розширюється, ну, мабуть, для зручності використання, якщо там покласти кудись на мішки, то завдяки цьому розширенню буде значно там впевненіше вона лежати. І є три отвори з кожної сторони, мабуть, для додаткової вентиляції, для додаткового охолодження ствола. А також попереду можемо побачити, що є дві антабки, ну, типу одна для встановлення сошок на антабку, інша для встановлення ремня. Так, зазвичай сошки, які встановлюються на антабку, мають свою антабку для встановлення ремня. Але, ну, на мою думку, все-таки краще, коли є окрема антабка під ремень, окрема під сошки. Ну, так мені здається, більш правильно. Знизу бачимо, ще є кришка вбудованого магазину. Зараз пізніше продемонструю. Спускова скоба пластикова, спусковий гачок з регулюванням. І ось ця клавіша – це розмикання для виймання затвору.
Так, тут літера R, типу логотип Ремінгтона, задня антабка для ременя і потиличник дуже м'якенький, також з логотипом Remington. І з боків, і позаду, на двох саморізах, але прямо така м'якенька гума, і він досить товстенький, ну, типу, має допомагати нам справлятися з віддачею 308 калібру. З лівої сторони є така, типу, потовщення прикладу, ну, типу, для щоки, для зручнішої вкладки. З правої сторони такого немає, і так як я стріляю з лівого плеча, то для мене це безтолкова річ насправді. Добре, що хоч руків'я симетричне і не потрібно мучитись. Ну, тобто під праву руку зрозуміло, але і лівою рукою я спокійно зможу утримувати гвинтівку. І при утриманні лівою рукою у мене є класний доступ до запобіжника якраз під великий палець. Коли ми тримаємо правою рукою, ну, в принципі, теж взагалі не проблема користуватись запобіжником. Добре, права сторона, з правої сторони, ну, в принципі, все те саме, окрім що тут у нас є певний виріз для зручності заряджання, ну і типу як вікно викиду гільз. І також з правої сторони бачимо саме руків'я, сам болт, руків'я взведення і запобіжник також тут виглядає. У верхньому положенні Fire, в нижньому положенні Safe. Коли гвинтівка не взведена, то на запобіжник її поставити ми не можемо. Так, по з верхньої, верхня частина, ну, ствол, в принципі, тут нічого цікавого, просто рівненька така чорна труба. А тут на самому ресівері у нас є 4 гвинти, це типу заготовлені різьби для встановлення планки Пікатіні для подальшого встановлення оптичного прицілу. У мене немає поки ні планок, ні відповідно прицілу до цього Ремінгтона. Ну, власне, тому я його і не відстрілював, щоб просто так не бахкати з цієї гвинтівки. Так, в принципі, майже все розповів. Заряджається наступним чином: піднімаємо руків'я, відтягуємо назад. Якщо у нас є набої, то потім наступний набій подається в ствол і опускаємо руків'я. Тепер, коли вона взведена, можемо її ставити на запобіжник. На запобіжнику, відповідно, спусковий гачок не натискається. Знімаємо з запобіжника гачок. До речі, гвинтівка взводиться під час підняття руків'я. Тобто руків'я підняли, гвинтівка взведена. І, відповідно, розрядити можемо також затиснувши спусковий гачок і просто опустити руків'я взведення. Все, гвинтівка не взведена. Ну і десь там для зберігання, мабуть, так все-таки буде краще. Так, по патронам. Тут, до речі, відкривається ось ця Ось ця кришечка. Можливо, розряджати так зручніше буде. Така пружина пластинчата, ну і, власне, кришка цього магазину. Це саме магазин, це не обойма, це невід'ємний магазин, так він називається, бо існують від'ємні, які знімаються, а цей не знімається, тому він невід'ємний відповідно. Споряджається через ось це вікно і так. І гвинтівка п'ятизарядна, так, можна там змінити ложе, поставити з'ємні магазини різної зарядності, але в базі з коробки вона саме п'ятизарядна. І ось у мене є 5 фальш-набоїв. Зараз споряджу. Споряджається наступним чином. Запихаємо, вкладаємо. Магазин двохрядний, як можна побачити. Четвертий і п'ятий. П'ятий досить тугенько влазить насправді. Ну і після цього можемо дослати патрон в патронник, робимо постріл, наступний. І, наприклад, можна розрядити ось таким чином. Всі патрони у нас просто повипадають. Що ж, іншу зброю я повідстрілював на полігоні. Цей Remington, як я вже сказав, я не відстрілював, тому що немає прицілу, просто так бахнути декілька разів також не цікаво. Ну і так як ця гвинтівка задумується для високоточної стрільби, то тут потрібно проявляти більше уваги до перших пострілів, до чистки ствола, до так званої обкатки ствола. Тобто після кожного пострілу його потрібно прочищати і так робити певну кількість, певну серію пострілів. Це буде займати багато часу, там потрібно приділяти досить багато уваги. Зараз, на жаль, у мене на це немає часу. Ну і відповідно дану гвинтівку потрібно обладнувати певною кількістю аксесуарів. Це як мінімум планка, як мінімум оптичний приціл для того, щоб хоча б почати стріляти, сошки, якийсь дульний пристрій або саундмодератор, або якийсь там ДГК, дульний гальмокомпенсатор. Ну а в ідеалі взагалі покласти цю гвинтівку в шасі від крука, є у нього шасі для Remington 700. Досить класно, круто виглядає, як і всі аксесуари від Крука. Ну або там від інших виробників також є купа різних як лож, так і шасі для типу більш високоточної стрільби. Там уже й від'ємні магазини вставляються, там і всякі інші приколи є, регульований або складаний приклад, там пістолетне руків'я, коротше, там багато-багато всього, і то вже зовсім інша історія. Зараз просто от я вас познайомив зі своїм придбанням у великому, ну, відносно великому калібрі. В моїй колекції це найбільший, найпотужніший калібр і найточніший калібр. Ну, власне, як і даний Remington 700. Прикольний болтовик, класика, можна сказати, вже величезну купу років даний болтовик виробляється і продається, і майже ніяких змін в конструкцію не вноситься, тобто це те саме, що і майже при його створенні. Тобто сама система проста, надійна, невибаглива і на даний момент уже досить багато різного тюнінгу є для нього, що насправді класно. Що ж, на цьому все. Вашу думку про мій вибір напишіть, будь ласка, в коментарях. Ще раз хочу сказати, що вибір не в останню чергу був через вартість даного болтовика по відношенню до інших в даному калібрі болтових гвинтівок. Він був по дуже-дуже приємній ціні, майже на рівні якихось турецьких виробників. Але все-таки дуже відомий, класичний болтовик, американський Remington 700 додається до моєї колекції нарізної вогнепальної зброї, з чим можете мене і привітати. Ну і на цьому буду завершувати. Поставте лайк цьому відосу, напишіть в коментарях щось, що думаєте про все це. І також підписуйтесь на мій додатковий канал, посилання в описі, на мій інстаграм, там всякі різні фоточки в мене також будуть з'являтися. І можна ще стати навіть спонсором мого каналу. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту, за що я і дякую вже діючим спонсорам мого каналу. Ну і також спонсори рівня 2 і вище отримують ще й ранній доступ до нових відео. Що ж, друзі, на цьому все. Всім успіхів, всім всього найкращого. Купуйте й собі вогнепальну зброю, бо це реально класно. Хоч з цього Ремінгтона я ще не постріляв, але в мене ще все попереду. Тому до зустрічі в наступних відео. Всім, всім хорошої погоди та гарного настрою і влучних пострілів. Бувайте!